Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я буду робити перше підживлення моєї розсади, а конкретно помідорів. Ось в мене є розсада на різному етапі, і підживлення на цих різних етапах також різне. Ось загалом, якщо так, ну, основи сказати, та, то я, я підписалася на один курс, чи придбала собі курс по вирощуванню розсади, бо в мене немає такого досвіду. І, відповідно, в людини дуже великий досвід розсади і для себе, і на продаж. От, і, відповідно, вона багато експериментувала, і навіть на тому курсі показує різні експерименти, так, що буде, якщо е, замочувати на пророщення насіння в різних, там, чи то ну, таких, додавати, наприклад, епін, чи бурштинову кислоту, чи просто воду, що буде, якщо висадити в різні типи ґрунтів і так далі, і так далі. Наочно, візуально вона це показує. І, звісно, вона розповідає і пояснює про підживлення, і я дотримуюсь абсолютно тих порад і буду дотримуватися. Я вже навіть придбала підживки, добрива мінеральні, які будуть потрібні протягом всього циклу як розсади, так і вже рослини, і навіть аж до осени, коли вже рослина буде закінчувати так свій цикл, ми вже позбираємо плоди і буде рослина так відпрацює, <laughs> як то кажуть, своє і піде в компост. Адже я компостую. Так ось, розсада, вона може бути різною на різних етапах. Що найперше з'являється? Проростає так насінина і з'являються оці ось перші листочки, такі видовжені, вузенькі і довгі. Це не є справжні листочки. До цього моменту, тобто цей момент, поки є лише два листочки перші, з якими розсада, чи то зернинка, так, насінинка проростає, ми фактично дотримуємося температурних умов, освітлення і не перелити, тобто зволожувати по мірі потреби. Тут уже буде в залежності чи залежати від ґрунтів. Коли ж уже з'являються перші справжні листочки, тобто після цих двох наступні, посередині, звісно, наступна пара лізе, це вже є перша пара справжніх листочків. У мене тут теж вони в різному стані, бо хоча це один той самий сорт, це є помідори Шкіпер еф один, але висаджені, висіяні, точніше, вони абсолютно в один той самий час, там пару секунд, звісно, різниця, поки ти кидаєш насінину, але загалом в один той самий час, умови ті самі, касета суцільна, тобто це не є розділені якісь стаканчики, але видно навіть на камері, навіть не підносячи близько камеру, видно навіть загалом, що розсада, так рослинки є в різному стані. Тут уже найімовірніше залежить від самої насінини, чи це була от насінина така, ну, як то, надійніша, більш життє, життєстверда, <laughs> та, більша здатна до життя і мала більше, більший запас такої, так, ну, енергії і так далі, вирости швидше і розвинутися швидше, чи така благенька якась насіниночка. Тут, до речі, абсолютно вся ця касета висіяна один сорт, але, як видно, от ліва частина, там посходило все, але не доброї якості, кілька рослиночок вилізло, воно фактично вони прорізалися і все, і застигли. Не знаю, чи буде з того щось, чи не буде, навряд чи, от, але в мене і так з запасом висівалося, тому мені вистачить. Так от, вернімося до підживлення. Показалися перші справжні листочки. Тут уже вони гарно розвинулися, тут уже навіть в цьому ось більшій рос-, найбільшій рослинці, тут уже йде друга пара справжніх листочків, чітко вже її видно. Тут ще ні, якщо дуже сильно придивлятись, там видно, що вона намічається, але ще ні, так? А тут от чітко проростає, в кожної, в кожній з цих рослинок є чітко вже перша пара справжніх листочків. Тому перша піджива, згідно інформації тої пані, е, допустимо і рекомендовано, вона згідно свого досвіду пояснює, що краще першу підживу робити добривами без азоту. І ідеальним прикладом такого добрива є монофосфат калію, адже тут є два складники, тут є фосфору п'ятдесят два відсотки, калію тридцять чотири відсотки, тобто досить багато фосфору і трішечки менше калію. Так? І головне, що нема азоту, адже рослині що потрібно, щоб вигнати зелену масу, яка фактично, для якої, так, для тої зеленої маси і потрібен азот, потрібно кореневу найперше. Це фундамент рослини, і якщо буде гарна розвинена коренева, то можна буде підживлювати вже азотним добривом і піде вже і зелена маса для її розвитку і підтримки, так, підживлення. Тому монофосфат калію прекрасно підходить для цього першого підживлення, адже нам потрібно дбати про кореневу. Монофосфат, я думаю, ну, він є чи не в кожному магазині, там, чи сільському, чи такому невеличкому містечку, бо про великі міста нема мови, там точно є багато магазинів, але якісь такі невеличкі населені пункти, то я думаю, що не проблема купити те добре, воно досить доступне по ціні. Але якщо нема і у вас часом є пекацид, це теж дуже відоме популярне добриво, воно не є так часто в магазинах, як монофосфат калію, але чим воно підходить, що тут ось ен пе ка, так, азот, фосфор, калій, тут є нуль азоту, і тут є дуже багато фосфору шістдесят, і тут є трішки менше калію. Тобто для першої підживки воно теж підійде, адже азоту нема, а фосфору дуже-дуже багато. Але я все-таки вирішила, хоч в мене є й те, і те, я вирішила взяти монофосфат калію, адже тут, ну, більше, як то, не такий перепад між фосфором і калієм, і от воно є Е, мені, я не часто аж його використовую, якраз для розсади підійде. А пекацид я більше використовую для гортензій, бо вони люблять більше закислення. Ось, тут є, взагалі-то є тут і навіть розписана інструкція, і про розсаду навіть вказано. Розсада овочевих та квіткових культур у фазі двох-трьох справжніх листочків, тобто в цій фазі моїй сім-десять грам на десять літрів води. Це перше підживлення, тобто так грам на літр, залежно скільки ви робитимете. А то навіть і менше, тобто тут головне не переборщити з добривом, з концентрацією добрива, а дати може навіть трішечки менше, аніж більше. Тому сім-десять грам на літр води от підійде. Ну і друге підживлення ще рано, ще рано говорити, наразі йдеться при, про перше підживлення. Так само говорила і та пані, тобто не більше, ніж грам на літр води вона бере. Що я зробила? Я вже взяла воду, у мене півтора літрова пляшка води, і я набрала такої кімнатної температури, навіть, ну так, не холодної і не прохолодної, а такої радше кімнатної температури, дуже комфортної температури. І я відміряла на вагах кухонних оцей монофосфат, я відміряла грам і, грам і трішечки. Тобто навряд чи там є аж півтори грама, бо в мене не є, немає ювелірної ваги, я не можу півграма відміряти, але я відміряла грам і трішечки, тобто фактично на півтори літри можна сказати, що та е, дозування те дотримане. І, е, відповідно, я його розмішала, я зробила це наперед, а не при вас, бо я не знала, наскільки швидко воно розчиниться, я не хотіла сидіти і отак ось булькати е, тим розчиненням. Так, можливо, наступне підживлення я так зроблю і покажу, що я дійсно то все зважую і розчиняю. Ось, подивилася, перевірила, що воно таки розчинилось дуже швидко. Я думала, довше буде розчинятись. Ні, не всі добрива так швидко розчиняються, але монофосфат калію повністю розчинився і дуже добре. От, і відповідно ця півтора літрова пляшка в мене буде, бо в мене ще є розсада. І ще я висіватиму, бо, як мені вірно підмітили під одним з моїх трояндових відео, що така погода, що на двір не сильно піде щось робити, зате розсади можна досіяти. Так в мене й буде. Я вже позамочувала знов деяке насіння, деякі рослини на розсаду і буду досівати. Тому ця пляшка стоятиме. В мене є темне прохолодне місце, десь градусів там тринадцять-п'ятнадцять, темно абсолютно, тому воно хоч і розчинене те добре, воно буде стояти, я не думаю, що воно зіпсується. Це не буде рік чи два. Якщо я не використаю за цей сезон, так, то ну, використаю точно. Якщо я не використаю на розсаду, то я піду і полю інші якісь рослини, навіть ті ж троянди чи ті півонії, бо півоніям треба дуже мінімум азоту, а якраз фосфор і калій їм прекрасно підходять. Єдине, що тут нема мікроелементів, але один раз полити, щоб не вилити, так, звісно, це добре, можна і допустимо.
Вділа рукавички чому? Тому що загалом я взагалі-то хотіла знайти таку пляшку, як от є з тих всіх соусів, ну, де роблять там бургери, навіть не бургери, а хот-доги, і в них є з видовженими такими носиками пляшечки. Я хотіла щось таке знайти собі придбати, бо це дуже зручно поливати. Ну, тут ще не такі маленькі касети, а є набагато менші. Ось, бо цією пляшкою, якщо лити, навіть в мене є лійка з дуже тонким таким носиком, тонесеньким, але все одно вона... Я стараюся проливати от по бортику, так, щоб не вимивалося, не робилася така якби заглибина, хоча в деяких місцях вже видно ту заглибину. От. Хотіла я знайти з горличком, кажу, щоб дуже легенький напір, напір води, щоб не робилися заглибини. Не знайшла, тому буде пляшка і, відповідно, покажу, як я литиму. Тут в мене, я не знаю, чи камера вловлює, але є ніби як цвіль. Це не цвіль. Тут я, коли висівала, я поливала розчином триходерміну і, відповідно, заселяла цю триходерму. І наразі в мене так вона і по... видно, що вже є. Проростає, проростає. І тут я не буду додавати поки що, пізніше я ще додам, нехай заселяється, більше розмножується. А в інших касетах в мене чомусь нема там триходерми, хоча я поливала, то я додам в добриво і триходерму. В принципі, вона мала би бути сумісна з добривом. Що я роблю? Я трішечки відкручую, зовсім трішечки, щоб фактично капало. Ну, я буду пробувати, чи не засильно, чи не заслабко, і тому я вдягнула рукавички. І буду, ні, заслабко, і буду я поливати потрішечку, небагато, щоб фактично зволожити. Може, потім додам, десь попаде, може, на листочок. Ні, ще не вдало. Ой, бачите, то вже, ну, не так забагато, от фактично капає, і не мало би воно мені, е, ну, так, вимити дуже різко такий аж, таку аж заглибину. От, більше капає. Ну, в принципі, такий самий, я думаю, процес, якщо мати таке тонесеньке, тонесенький носик, пляшку з тонесеньким носиком. Якщо я знайду, побачу, я куплю, бо тому що тут різні добрива будуть на різних етапах. Розсада, знову ж таки, не ідентично розвивається в мене, тому буду, буду запасатися різними пляшками. Ось, потрішечку поливаю кожну рослинку. Я навряд чи буду при вас оце все поливати, бо хіба знайду, що розказувати, і буду то все помалесеньку льопати. От, загалом мені так пригадується, що ця, роз, ця речовина, монофосфат калію, вона йде і не тільки на, ем, на кореневе підживлення, а може навіть і на листове підживлення. Тому якщо десь там потрапить на листя, на листочок не мало би нічого статися з рослиною. Намагаюся все-таки поливати, звісно, ґрунт.
От, але на рослинку може потрапити. І так, до речі, це все придбана земля, придбана ґрунтосуміш, не для розсади, просто ґрунт універсальний, але я читала, що там є складники азот, фосфор, калій і мікроелементи. Тому, ну, це одне, але головне, що вона така пухкенька, гарненька. І, відповідно, гарно проходить повітря, вода не застоюється, але вода насправді, ну, вона так не зволожує відразу. Тобто, коли я пшикала, я пам'ятаю, я бризкалкою такою, розпилювачем та попшикала, я думала, о, як гарно зволожилося, а потім підколупнула трішечки, ні, не зволожилося. Треба ще все-таки більше проливати, доливати. Тому я так і не забагато, щоб вода не стояла. Я не буду заливати так, що тут верхній шар води стоятиме. Ні, але намагатимуся і не надто мало дати от цієї водички. Тому от для першого підживлення якраз іде у мене монофосфат, ну або, як я казав, пекацид. Далі, коли просохне оця ось цей ґрунт після даного поливу, я вже буду проливати іншим добривом. Я вам покажу, я покажу, яким добривом я буду проливати, але на іншій розсаді, бо вона у мене так гарно рвонула, хоч, хоча та, знову ж таки, висаджувана, висаджена вона чи висіяна, висіяне насіннячко тих інших рослинок було в той самий день, в той самий час, але все-таки сорт найперше залежить, сама насінина і так далі. Різні умови, які впливають на її вигляд неоднорідно. Ну та, що говорити, якщо один той самий сорт неоднорідно розвивається, то що говорити про, якщо щось інше, та? Ось, трішечки я потім подоливаю гарніше, бо зараз і стараюся, щоб не зачепити триногу, щоб не телефон, не картинку мені не покоцав і так далі. Тому так, поливаю і надіюся, що все буде рости гарненько і наростати. І тішити мене своїм розвитком. Як у вас, що у вас, який у вас зараз процес і етап? Розповідайте, діліться. Дуже мені буде цікаво. Звісно, від мене, як завжди, вдячна за перегляд, вдячна за коментарі, за підказки, за вподобайки, антивподобайки, за будь-яку активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!